Українська донорська кров небезпечна. У цьому переконалася Ірина. Вона хворіла на рак крові і перенесла переливання. Та, вилікувавши одне, підчепила інше. Все сталося просто в лікарні під наглядом спеціалістів.
И мне сделали переливание крови и занесли два гепатита. А, Гепатит Б и гепатит С. Э, Так как у меня м, чудом получилось вылечить э, рак крови, а, гепатиты так просто не сдаются, и несмотря на три попытки э, вылечить его, э, у меня не получилось это сделать.
Хто за це має відповісти, встановити нереально. Винних просто-напросто ніхто не шукає.
И банк крови говорит, что виновата больница, а больница говорит, что виноват банк крови. Виноватых э, нет. <laughs> Вот, виноватых нет, но я осталась с гепатитами.
Подібні історії в Україні вже звичні. У медицині навіть прийнято вважати донорську кров потенційно небезпечною. Тих, хто потребує переливання, лікарі просто попереджають про ризики, аби формально зняти із себе відповідальність за наслідки. Ті ж бо непередбачувані.
За рік по різним підрахункам, але приблизно дві тисячі за рік заражаються різними інфекціями в зв'язку з переливанням крові.
Гепатити Б і С, ВІЛ-інфекція та сифіліс – найстрашніші інгредієнти пакетованої крові. Без її компонентів не обходяться, наприклад, хворі на гемофілію. З них інфекцій не підхопив хіба що везунчик.
Мы установили, что больные гемофилией девяносто девять процентов, э, можем отследить, конечно, только от шестнадцати лет, инфицированы гепатитом С, ВИЧ-инфекцией. Это массовое инфицирование. Я лично знаю только одного, э, пациента, двадцать один год, э, который не инфицирован ничем. Ну, это как лотерея.
Фахівці наполягають, потрібне сучасне обладнання для діагностики донорів. Воно ніби і є. Дози після забору перевіряють і нерідко виявляють непридатний матеріал. Забраковану кров утилізують, але це зовсім не гарантує, що решта, потрапивши в організм людини, не завдасть шкоди.
Если человек сегодня заразился, ну ни одна тест-система, ни один метод исследования сегодня не покажет, что человек уже болен. Вот есть инкубационный период, то есть есть период окна, когда этот вирус в организме размножается, накапливается, и никаких ни клинических проявлений, и никакие анализы не покажут. Но такое есть.
Через брак донорів медики, виявляється, іноді не перебирають добровольцями. Беруть навіть таких, як безхатченко Валентин. Чоловік каже, на що не підеш, аби прохарчуватися.
Кров ви здавали?
Сдавал, и не раз.
О, і не раз. Ага.
И в Бердянске, и в Одессе.
и в Мелекино, и в Ялте. Чтобы покушать, и сдавал. У меня первое положительное.
За донорство в Україні розраховуються одразу, дають на руки сто дванадцять гривень, сімдесят дві за кров і ще сорок на обід. Це вабить любителів легкого заробітку. Яку кров ті жертвують, здогадатися неважко. Тож висновок фахівців – потрібно змінювати систему заохочень.
От зараз ви побачили реального донора. Людині дійсно потрібні гроші, він не здає кров. І там здавав, і там здавав, і там здавав. А якби була зацікавленість трохи інакше, тобто, знову ж таки, комунальна оплата проїзду, оплата, йому комуналку не потрібно платити. Отак роблять у всіх цивілізованих країнах. Гроші не дають. Але дають карточки, які роблять знижки на різні різні там послуги адміністративні.
Чому замість рятівного кола донорська кров в Україні давно стала новим фактором ризику? Скільки людей у передчутті, ймовірно, смертельних діагнозів після процедури переливання? Зрештою, за який час цифра у дві тисячі щорічних жертв переливання зросте до двадцяти? Офіційна українська медицина у відповідь поки мовчить.